У свої 15 років Богдан Різник сконструював власний електросамокат.
Зараз я їду на своєму саморобному самокаті, який я зробив з підручних матеріалів, який їде за допомогою акумулятора в сумці.
Хлопець каже, на розробку самоката витратив тиждень, а деталі до нього замовляв через інтернет. За його словами, такий електросамокат їде зі швидкістю 25 км за годину.
Для того, щоб самокат працював, потрібен акумулятор. Акумулятор я розташував в рюкзаку для того, щоб було менше вібрацій та в ньому більше місця. В подальшому можна більший акумулятор поставити. Акумулятор підключається до самих контролерів ось такими штекерами. На самокаті є два моторколеса, переднє та заднє, два контролери, які забезпечують велику потужність.
Богдан Різник каже, із 5 класу почав збирати з підручних матеріалів електропристрої. Хлопець уже зробив павербанк із використаних електронних сигарет. Свою науково-дослідницьку роботу захищав у Малій академії наук України.
Сам павербанк складається з акумуляторів та плати заряду. Акумулятори тут перше склеєні, спаяні дротиками паралельно. Встановив плату заряду, на якій є індикація та роз'єми для підключення пристрою. Вирішив зробити в такій формі, тому що акумулятори сюди плотно прилягають.
Богдан Різник навчається у 10 класі Кременецького ліцею. По завершенню навчання, каже Богдан, хоче вступити до університету, аби стати інженером-електриком.
Якщо я буду вміло робити павербанки, буду відправляти на ЗСУ. Також їм потрібно мати хороший та надійний електротранспорт. В подальшому, якщо також буду мати вміння його добре робити, буду робити на ЗСУ електротранспорт.
Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.